Якими силами відроджується Ірпінь? Хто розробляє проєкти відбудови? Які нагальні потреби міста зараз? Із такими питаннями в Ірпінь приїхав Даніель Буше, регіональний директор німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ в Україні. Це товариство розпочало співпрацю з Ірпенем одразу після звільнення від окупантів. Тоді допомагало спецтехнікою для прибирання, зараз планує допомагати із проєктами відбудови.
Ремонтували церкву 5-9 поверхову. А вони розраховували.
All jokes aside, I think what is really impressive is the swiftness with which you are tackling sort of this immense scope, which is actually manageable in handling by a normal administration.
Я думаю, що зміни, які сталися з Ірпенем за цей час, вражають. Темпи відновлення, кількість партнерів, як вам це все вдається? Поцікавився Даніель Буше у мера Ірпеня.
Перший принцип – це треба відбудувати швидко, швидка відбудова. Другий принцип – це якісна відбудова. І третій принцип, один з найголовніших, це прозора відбудова. Це дати можливість нашим партнерам самим відбудовуватися і щоб вони бачили, куди використовуються їхні кошти, і самі контролювали їх.
Результат такого підходу гість побачив на прикладі Ірпінського ліцею номер 3. Цей заклад освіти повстав із руїн завдяки співпраці Ірпеня із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Всі капітальні ремонтні роботи зробила одна компанія. Плюс ми залучили велику кількість благодійних організацій, які вже допомогли наповнити заклад меблями і необхідним устаткуванням для того, щоб навчання розпочалося максимально швидко.
Даніель Буше побував також біля поки що зруйнованого будинку культури та на пошкодженому стадіоні «Чемпіон». Тут гість поділився своїми враженнями і намірами щодо майбутнього поглиблення співпраці GIZ із містом-героєм Ірпенем.
The commitment that we see in the municipality and the team here is just something which is impressing in terms of the swiftness of the construction, but also the commitment to make things work at a time which is still very difficult.
Вражає, наскільки віддана команда Ірпінської міської ради і наскільки вони готові рухатися вперед. Ми зі свого боку, як організація, яка фінансується ЄС, Німеччиною, нашими донорами, звісно, повинні допомагати таким містам технікою, допомогою у розробці проєктів.
The country is at war. So in this regard, for me, it's important to see how committed the team here is.
Тому ми сьогодні тут, підсумував Буше.